Так, так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку. У нас ранок, та вже ранок дев'ять годиночок. Їздили з хазяїном в центр. Збираємося сьогодні в Полтаву. Поїхати з сином, із невісткою, із маленькими дітками. Ну, там і дівчинка старша. Хочемо поїхати в Полтаву. Може, трошки знімемо, може і не знімемо, не знаю. Повести їх в Т Р Ц Київ, там є в Київ, Київ, там як дитячий, ну, ді- дитяча площадка. Тобто скоро школа, скоро починається навчання. І хочемо їх повести, може, щось прикупити там треба до школи буде їм, може, не треба. Ну, тобто хочемо поїхати. Сьогодні день посвятити, так сказати, діткам маленьким нашим. Отакі діла. З'їздили в центр, попили каву. Два дня не їздили, не пили, не кожен день їздимо. Ну, сьогодні чогось захотілося, щоб проснутися, поїхали, попили каву. Трошки заїхали, там треба було по ділам, по справам і приїхали. Зараз знімаємо відео, дивимося. Подивимося зима. Зима двадцять шостий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, тому що, ну, те, що ви пишете, те, що в розкладах я з вами балакаю, люди переживають за газ, люди переживають за фінанси, за те, як зиму перезимувати, пережити. Ну, тобто люди хвилюються. Одним словом, люди хвилюються. Живі люди та й все. А як? У кожного сім'я, в кожного, в кожного є за, за ким хвилюватися. Так, за свічки скажу. Роблю річні свічки. Тобто вони можуть трошечки довше бути в мене. Не волнуйтесь, не хвилюйтесь, я вже вам казала, це ще раз кажу. Тобто, якщо вам треба бігом, ви мені пишіть бігом у Viber, що мені треба швидко, я вам на другий день відправлю її. Тільки як вона буде зроблена. Якщо ви хочете дійсно річну свічку, щоб на протязі року вона вам давала захист, давала все те, що треба давати, щоб вона віддала все. Просто в мене вона буде довше. Тому що один праздник, другий праздник, то щоб я її зробила вам правильно. Всім все приходить, карти всім приходять, всім приходять. Ви проплатили, на другий день пишете, коли вони прийдуть. Я вам пишу, що почта вам прийшла, вони приходять день, два, три, п'ять, всім все прийшло. Ніхто не остався не, не без карт, не без свічок, все. Це не перший день, не перший місяць і не один рік на Ютубі, де я продаю через фоповські реквізити, фоповські карти, тобто все йде через ФОП, все вам приходить по почті. Так що все, ну просто пойміть, що якщо ви хочете правильно, через що я їх раніше почала робити. Тому що в тому, в тому році було, я не вспівала його, їх робити.
Бігом, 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 слідуюча партія. Зараз я хочу просто лучше розтягну я во времени. Ну, зроблю правильно кожному, щоб всі ті, хто брав, тому що ви вже питаєте, вже он допалюємо, ось оцей, якби щоб безперервно палити слідуючи, запалювати. От безперервно ви з Нового року почнете, от на Новий год допалите ту, а з Нового року там з дванадцять нуль нуль, дванадцять нуль одна, цей ви починаєте палити другу свічку. Тобто, щоб воно йшло, ну це хто брав, хто брав, хто знає, хто почувствував на собі тепло цієї свічки. Писали людям, коли сказала, що це як розмова моя з Богом. Запалюю свічку, я кажу, як от люди й таке писали. Так що просто для чого я кажу? Для того, що не хвилюйтеся, якщо не прийшло вам на другий день, то вона в мене в процесі. Кому треба бігом, пишіть бігом. Я відправлю вам бігом на другий день, третій день, бігом відправлю і все. Мені так проще відправити і забути. Ну, правильніше зробити і правильно зроблену свічку вам відправити. Так правильніше. І все. Просто кажу, щоб ви не волнувались, не хвилювалися. Це за свічки, це іменно за свічки карти. Карти є партія в мене замовлень там. Все, я відправляю, не, не сидимо, не ждемо, не, не цей, просто прошу дітей, прошу чоловіка, поїхали, і ми відправляємо. Все відправляється. Дуже багато карт пішло за кордон. Дуже багато карт. Я навіть не думала, що от ці карти, прорисовані в українському стилі, вони підуть за кордон набагато більше, чим чи люди, може, там дійсно скучають так, чи людям, не знаю я, чи, чи це вони займаються таро, чи не займаються, чи вони просто беруть раді, ну, раді українських оцих всіх. Не знаю, я кожного не питаю, хто хоче, той пише там щось трішечки, хто не хоче, той не пише, замовив та і все. Ну, то есть багато дуже карт пішло за кордон. Реально. Я не думаю, що це брали американці чи французи там корінні, це брали українці, які просто живуть там, які от хочеться їм, знаєте, як прикоснутися до українського, до української от. Так що дуже багато пішло за кордон. Ну, це таке. Такі діла. Ну, такі діла. Це те, що хотіла сказати. Що собака гавкає? Таке хотіла сказати. Так, що в нас сьогодні день насичений, дай Бог нам сили все це видержати, вже не молоді. Давайте щось почитаю, подивимося, зима двадцять п'ятий двадцять шостий рік, подивимося, от карти достала я. Так, давайте трошечки прочитаю, трошечки. Припиніть писати і дзвонити тим, хто про вас не згадує.
Припиніть, реально, припиніть. Припиняйте. От, от, якщо люди не дзвонять, не згадують, не цікавляться вами, просто припиняйте, це правильно. Не тратьте свою енергію. От я вам колись читала, от, мабуть, крайнє відео, що не гроші цінні, а енергія людська цінна. В тобі є енергія, в тебе будуть гроші. В тобі немає енергії, людина потухає, не буде й грошей. І бізнеса ламаються, і все ламається. А енергію витягують дуже-дуже-дуже вміло зараз. І колись це було, ну зараз, зараз мастера в цьому всьому. Через що опять, кому чистка треба і захист від витоку енергії, приходимо, пишемо в Viber. Не витрачайте свій час на тих, хто ніколи не знаходить його для вас. От не витрачайте свій час дійсно на тих, ну, хто ніколи не знаходить часу для вас. Щоб понравитися, щоб услужити, щоб бути хорошою чи хорошим. Не треба, все должно бути взаємно. Тобто, якщо обмін енергіями йде, і ти цікавишся людиною, людина тобою цікавиться, і у вас там є щось спільне, чи це в дружбі. Хоча мільйон перший раз кажу, я в це не вірю. Хоч це де б не було, родичі цікавляться тобою, ну, в ответ і ти цікавишся. Ні, значить, відходимо на дистанцію. Це причому казали святі отці. Відходьте на дистанцію. Не думайте і не хвилюйтеся за тих, кому байдуже до вас. Як це не прискорбно, але це касається всіх, і дітей, і батьків, і все. Не цікавляться вами, якщо ви батьки, ваші діти, дорослі, маленькі діти, понятно, це маленькі діти, якщо вами не цікавляться. Не треба ніяких вияснень, об'яснень, просто відходимо в сторону. Так само і діти, як батьки ними не цікавляться, теж відходять в сторону і все. Тому що це ненормально. Везде должен бути взаємообмін енергією. Ти даєш і тобі должні давати, не обов'язково гроші, так само час, те саме время, те саме все. Тобто, или взаємообмін є, чи в сім'ї живе чоловік із жінкою, чи жінка з чоловіком. Якщо один цікавиться другим, а другому забить, ну це неправильно, самі ви розумієте. Якщо обоє один одним цікавляться, то, звісно, так і должно бути, так повинно бути. Не думайте і не хвилюйтесь за тих, кому байдуже до вас. Бо так ви виснажуєте себе і залишаєтеся порожнім. Тобто ви віддаєте, а взамін нічого не получаєте. Енергія – це те, що не має ціни. От дійсно це те, що не має ціни. Є в людини енергія, людина наповнена гарно, от, от дійсно от, цвіте і пахне.
Давайте рівно стільки, скільки отримуєте. І не катуйте себе там, де вашу любов знецінюють. Ага, бо це ж ми там батьки, ага ж, бо це ми діти, це так повинно бути, нічого ніхто нікому не повинний. Все або дійсно построєно на любові, на повазі, ти поважаєш, тебе поважають, ти любиш, тебе люблять, або це все, або дійсно з вас витягнуть всі соки. Це простими словами я кажу. Життя і так непросте, щоб, щоб, щоб ще випрошувати увагу і тепло. Нафіга комусь треба випрошувати? От мені оце саме інтересне, як, знаєте, чоловіки чи жінки прив'язують тих чоловіків, а як би вернути, а скільки б це не стояло, ну на що вам це воно надо? На що вам треба вертати, прив'язувати, держати біля себе, як ото бичка на прив'язі? Зачем це воно вам надо? І понімати самі, здраві ж всі люди, що це просто от, от держите ви його, тому що ви його держите. Життя і так непросте, щоб ще випрошувати увагу і тепло. Будьте поряд з тими, хто справді бачить у вас людину, а не, а не запасний варіант. Адже найбільше ранить не відсутність любові, а зневага до вашої, ну до вас, а зневага до вас. От таке трошки сьогодні ми почитали. Таке ми трошечки сьогодні почитали. Все, давайте знімемо відео. Так, зима двадцять шостого року. Там переговори, все непонятно, що там вони будуть, не будуть. Ну, не будемо сьогодні. Я думала зразу за переговори, а потім думаю, якщо для мене в моїх розкладах це не, од... не один раз, це спектакль під назвою «Мир». Для мене це так. Оце, це спектакль іде, ну, зараз названня його «Мир». Типа, всі, всі готові до миру, ну, ну не знають, як собі на горло наступити, чи в общем, роз, розігрують перед людьми, та й все. Ну, хай подивимося. Зима двадцять шостого року. Голод, холод буде, чи мир таке прийде до нас в Україну. Зима, давайте подивимося карту, як карта бачить. Боже, пищать собаки. Зима. Да, фінансово, фінансово. Опять карта йде фінансово. Бачите, дітки держать пентаклі. То і сім'ї, де діток багато, де... Це карта роботи, це карта, можуть бути проблеми з роботами, можуть бути фінансові проблеми. Тобто робота є, фінанси можуть придержувати, можуть ціни бути такі, фінанси ми получаємо такі. Понімаєте, це як несоответствие йде потребностям, доходи і те, що нам потрібно купити.
Вроде це і фінансова карта, але в то же время не хочеться, бачите, ну от, от тут прорисовано, як от я його прорисовувала. Зима, зима, взаді зима. Сніг, хати накрили, криші, і дерево голе. Ну, діло в тому, що непроста, фінанси непрості. Рік, чи зима буде, тим більше зима. За зиму ми балакаємо, і тут, бачите, он за ними хати, ну, криші накриті снігом. За зимою ми й балакаємо. Будемо считати гроші, одним словом. Будемо считати кожну гривню. І хто багатий, і хто бідний, і хто який би не був, буде чекати, буде е, чоловік бігати туди-сюди, і я голову повертаю. Будемо считати кожний свою, кожний свої фінанси. Тобто не буде направо і наліво. Думайте, за це зараз уже думайте. В чому перемога? Так до нас приходить красива жінка, яка принесе нам перемогу, не перемогу, але все одно стабільність. Що я зроблю, як карти так показують? Ну, от зима двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять п'ятого, двадцять шостого року. Все одно з'явиться яка жінка, вірю в це, вірю, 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 вірю. Вірю в те, що жінка якась тільки може це все встановити. Жінка, яка мати, жінка, яка може десь щось потеряла в своїй житті, десь щось знайшла. От вірю в це, що дійсно жінки, українки, українські, от дійсно жінки, які можуть оце поміняти. Иначе, опять я вам кажу, подивіться відео е, спонсорську, на спонсорському каналу, там мир, про мир, про хто принесе мир. Там подивитеся і все поймете. Вибор. На виборі будемо стояти. На виборі будемо стояти. Яка красива карта. Яка красива карта. Ось яка красива карта. Дивіться, як українка прорисована. Така, як ми з вами, дівчатка. Любого віку. Дівчатка любого віку. І тут появляється башня. І тут появляється десятка мечей. Ну, тут карта як жили. Як жили, як живемо і як будемо жити. Як жили, як живемо і як будемо жити. Живемо як? Проходимо башню, проходимо Проходили те, що нам перед нами строїлося, робилося, тобто, як то його, знаєш, от зараз воно ламається. От, може, всі президенти, які були після дев'яносто першого року, як вони все построїли, як вони це колесо фортуни почали крутити для себе і для людей. Понімаєте, от воно зараз, ця система як ламається. Оця система фактично зараз ламається. З однієї сторони, да, є бажання, щоб все це поламалося і жити по-другому в Україні, щоб не були мульті багаті вори і прості люди, які виживають, які з дня на день, і, знаєте, як існують в цій житті. Хочеться, людям хочеться, щоб, да, дійсно якась була, ну, дуже воно болезненно все це проходить. Дуже багато крові, дуже багато десятка мечей, того, що, ну, да. Находьте время на себе, карта показує. Хоч чуть-чуть находьте якесь время, тому що, щоб час вижити, ну, треба трошечки і в себе дивитися, десь чомусь шукати, раді... ну, десь якусь радість шукати, десь кудись щось якось. Ну, карта це показує, ось карта це показує про це. Що це не егоїзм, це дійсно, щоб людина, знаєш, не двинулася повністю в цьому світі зараз і не потеряти все людське. Трошечки внимання і в себе, трошечки знаходьте десь якусь силу, щоб пережити це все. От карта це показує, тому що десятка мечей, тому ми всі лежимо в отій десятки мечей. Адекватні люди, прості люди, ми всі в цьому, в цій карті знаходимося. Час ми подивимося, і тоді я вам скажу, яка буде зима. Тяжола зима буде. Тяжола зима буде через війну. Тяжола зима буде, тому що як би війна там заканчивалась, не заканчивалася, все одно последствия, последствия, бачите, десятка жезлів, і опять тут прорисована зима на карті. Тобто зима тяжола, от тяжолу ношу українці зимою будуть тягнути. Через війну, через те, що, через те, що он п'ятерка мечей, от мечі, через оцю війну і все. Ну, все одно карта, треба мудрості, щоб людям хватило пережити все це і бути людьми. Важка, важка. І фінансово буде тяжка зима. А що з газом буде? Ну, тут перша карта, бачиш уже. Замерзнуть ніхто не замерзатиме.
Що Україна хоче? Україна хоче, щоб була справедливість в Україні. От сама Україна хоче, щоб була справедливість. Щоб люди почали жити справедливості, по правосуддю і по справедливості. Тоді тільки шанс буде жити в Україні по-другому, щоб Україна була жива і здорова. Знаєте, не вистачає правосуддя, не вистачає правди, не вистачає справедливості в самій Україні. Люди розучилися жити по... Тобто ти й бачиш, що десь щось робиться неправильно, десь щось робиться, ну, не по закону. От для, для одних закон от такий, для других закона взагалі не существує. Погане це слово, не, суще... не існує. Понимаєте? Ну, люди з тим змирилися, голови поопускали і все. Це понятно, що ми зараз будемо писати, а що ми можемо, ніхто тут не балака, що ми можемо. Тут карта показує, що хоче Україна. Що хочуть вищі сили, що хоче, щоб почали жити люди по правосуддю і по справедливості. І тоді тільки Україна буде, і тоді тільки Україна получить шанс жити по-другому. Не, не вкладається в мене в голові мільйон, мільйони, скільки б нас там не було, ну мільйони. І балакати, що ніхто нічого не може. Бачиш, а правосуддя коли буде? Коли ми вийдемо з-під луни? Коли ми, по, по, знаєте, перестанемо от, хитрити, мудрити самі перед собою. Тоді тільки Україна получить шанс. Зима яка буде? Буде важка зима. Буде важка зима, тому що фінанси будуть, фінансово буде багатьом людям важко. Багатьом людям буде важко. Людям буде еле-еле хватати, от не всім, понятно, і зараз не всім. Ну, буде багатьом людям еле-еле хватати на те, щоб піти, от бачите, як тут нарисовано, як базарчик і продукти нарисовані. Піти купити щось собі, картошину, чи там морквину, чи ще щось. Не зря ця карта прорисована так. Що те, що є, вроді щось тобі дадуть, вроді ти щось заробляєш. Вон в руках пентаклі — це фінанси, деньги. Ну, в то же время тут немає тряпок, не висять тряпки, ніде тут немає машин, немає тут такого, щоб пішли купили. Тут є продукти. Люди, люди фактично йдуть за продуктами, щоб прокормити себе. От вам перша карта, яка випала на зиму. Прокормитися, треба прокормитися, протопитися, щоб в теплі не, не замерзнути і з голоду не здохнути. Оце буде така зима, для багатьох буде. Понятно, тих, в кого там по всьому світу маєтки і все остальне, то для тих ця карта, ну, Не фуриче, не туди вона. А так карта показує, от дивіться, от я скільки взяла карт, у нас фігурна одна карта, це королева кубків, опять. Одна королевська карта, це кубкова дама ось падає. Ну, дай Бог. Дай Бог, щоб вибор був біля неї, щоб появилася якась українка бажано, з України жінка, яка дійсно щось змогла. Війна, війна для багатьох, жизнь зробила тяжолою. Тобто ось війна і карта десятка жезлів рядом. Дуже тяжолою. Тобто непосильна ноша. Це карта непосильної ноші. Люди тянуть, люди полуживі, полумертві. Ті, хто, може, потеряли рідних, близьких, дітей своїх, чоловіків, батьків, то для них це ноша непідсильна. І опять же ж карта зими. І опять, зимою буде непросто, навіть через цю саму війну. Зимою буде непросто. Навіть якщо призупинять це все, все одно от воно от непросто. От тобі й топити, даже, даже якщо ми беремо за газ, непросто буде. От там теж з, дим, з димаря йде дим, і він несе палки ці, щоб протопити. Он там з вікна дитинка виглядає. Тоже, якщо ми беремо цю карту на те, що як з газом буде, буде непросто. Буде непросто. Треба розуміти, що буде непросто. Казала, кажу і буду казати. В кого є можливість, не треба мені писати, а як, а куди, а в нас нема за що. Ну це таке, знаєте, це до президента і до людей, яких ми вибрали, які керують нами, написати. В село, в села. Старайтеся в селах і в селах перебути цю зиму. Село, де хатка, де, топ, до- де топимо, де топиться, де якось можна пережити буде це все пережити. Непроста зима. Буде й холодно, буде й голодно деяким людям. Чого так? Тому що карта Україна хоче правосуддя, Україна хоче справедливості. Українська нація це, понімаєте, це нація, яка, ну, мені кажеться, в ній в нація, в якій є душа. Не родилися ми бути рабами. Ну, нас ними стараються зробити. Повністю покорити, нахилити, рачки поставити. Понімаєте? І в нас сопротивлення якесь іде, ну воно хтось десь один забалакав, все, враг народа, чи як в них там воно прийнято. В общем, от такі діла. Хто поняв, той поняв, хто не поняв, значить, це розклад не для вас. А взагалі Україна проходить башню. Тобто, понімаєте і ви самі прекрасно, що ми не робимося зараз кріпшими, ми розрушає нас все. Все, що відбувається в Україні, це веде до нехорошого.
Понімаєте, варіант, м, ну як сказати, якби не ця війна і не оце все, що відбувається три з половиною года, і гарні правителі, і гарно управляють Україною, наскільки б за ці три з половиною роки Україна могла б стати наскільки б сильнішою. Якби, к- к- якби, в роті- якби в роті виросли гриби. Тому що тут, бачиш, біля башні у нас іде колесо фортуни. Якби в другу сторону колесо фортуни крутнулося, то фортуна є фортова. Україна фортова. Україна фортова. І тут старші аркани, от навіть ті, що я взяла, вони про це кажуть. От вони про це кажуть. Зразу розклад ми дивимося по старших арканах. Які старші аркани, от скільки б карт би не взяли, і зразу ми беремо старші аркани. А під ці старші аркани вже йдуть оці менші карти. І в цьому всьому от посередині йде карта правосуддя. Тобто засрали ми своє правосуддя, засрали ми своє все те, що, те, що должно бути, е, знаєте, дійсно, люди, які повинні мати честь, совість, все і судити правильно, і рішення приносити, тому що від них залежить життя людини, українця, на українській землі. А все це перегадали, пере, пере цей, все робиться, все правосуддя робиться під луною, шито крито. Непроста зима, не треба накаляти цю обстановку, не треба там. Непроста зима, непроста. Кому було важко, буде ще важче. Кому було. Хоча рано чи пізно, я вам скажу, все це закінчиться. Понятно, що все це закінчиться, ну, закінчиться, я вам скажу, не так, як ждуть там верхи. Не так закінчиться, як ждуть верхи. Зовсім не так. Зовсім не так. А з другої сторони, постійно карта показує, що треба другим готуватися. Тобто на цьому це все не закінчиться. В Україні може закінчитися, а щоб зовсім це все закінчилося, не закінчиться. Другим треба бути готовими. Дивитися на Україну і розуміти, що ми теж цього ніколи не думали, що може бути. Може, хтось і думав, може, хтось для цього і працював, щоб це було. Може. Ну, прості люди не думали, щоб з сторони Росії половина родичів там, половина родичів тут, ну, тобто така связь, і щоб отак могли, могло воно бути все це. Ну, воно случилося. І остановка в Україні, це значить десь в другому місці прорве нарив. Так що такі діла. Все, пока-пока.